Для початку хочу звернути вашу увагу. До дві тисячі тринадцятого року Україна дійсно була успішна. Зарплата, ціни, та ругали, але як подивитись, добре. Робота, бізнес, усе було. Ну і відповідно мир. Да, це дійсно було, і дійсно можна сказати, що дві тисячі тринадцятий рік, або до дві тисячі тринадцятого року, Україна як незалежна, мирна, багата, заможна сформувалася. Та, пережила кризи. Ну, дев'яності роки, потім дев'яносто восьмого, дві тисячі восьмого, це все було. Але, ну, кризи бувають, вони минують. І... А от уже після дві тисячі тринадцятого цієї України немає. Знищили! Вщент знищили. Звертаю вашу увагу, що в історії це трапляється доволі часто. Є нормальна країна. Да, переживає там різні етапи зростання, падіння, формується, щось досягає, потім шарах, все знищується і починається по-новому. Ось така ситуація. Тому, да, на сьогоднішній момент, коли ми говоримо, треба зробити, то фактично нам треба буде робити Україну з нуля. Але ще раз звертаю вашу увагу, що це не значить якась трагедія, це нормальний історичний розвиток. Хочу звернути вашу увагу, що повстання Богдана Хмельницького, фактично аналогічна ситуація, що, ну, було правда давно. Нормальна країна, Річ Посполита, найбільша країна в Європі. Да, з точки зору тих часів успішна, однозначно успішна. Богдан Хмельницький – руїна! п'ятдесят років руїна. п'ятдесят. Ну, по результатам, як пам'ятаєте, Україну поділили. Частина за Річчю, частина за Московією. І історія фактично, та, яка залишилась за Річчю Посполитої за Московією, зовсім різна. Абсолютно. Да, таке буває. І ще раз говорю, що це нормальний історичний момент, коли нормальна країна, нормальний стан, нормальна економіка, ну все. Люди живуть заможно, лю-, да, ругають ціни, це нормально, завжди ругають. Ругають владу, ругають багатих, це теж нормально, сусідів ругають. Ну. В той же самий момент абсолютно нормальне життя. Потім це все знищують і пояснити з точки зору економічної логіки важко. Тут логіки нема, тут абсурд. Але ще раз говорю, що в історії такі випадки були, є і будуть, і не тільки в Україні, зразу говорю. Так що нельзя сказати, що ми це щось вигадали. І тому, да, на сьогоднішній момент все, що було, успішну Україну українці своїми руками знищили. Все! Тепер, ну тепер оцей період руїни. Е, чому я вам нагадав Богдана Хмельницького? п'ятдесят років було. п'ятдесят років була руїна. Безкінечна війна. Тепер, Ну, давайте не будемо брати поганий приклад, п'ятдесят років нам точно не потрібно, але те, що ця війна буде дуже тривалий час, ну, розумієте, я міг би вам збрехати. Ну, дві-три неділі, <laughs> пам'ятаєте. Але навіщо? Ну, навіщо вам брехати і говорити якісь фантазії? Ні. Україна тепер буде в стані війни дуже тривалий час. Дуже тривалий. Навіть якщо буде якесь замирення, то от замирилися і, і всі чекають нову війну, нові удари, нову мобілізацію. Ну, тобто, от так от сказати, що все, мир, ні! До дві тисячі тринадцятого було. Тепер цього більше не буде. Тепер у нас нова Україна. Але це не значить, що вона не може бути успішною. Це не значить, що вона не може бути щасливою. Да, ми будемо в стані війни, але знов-таки звертаюсь в історію України. От ми коли згадуємо козаків, ну, фактично козаччина як із, ви, ну, з'явилася? Як говорили? Він там ранком на полі працює, а ввечері із зброєю воює. Або навпаки. Ні, ну дійсно, козак це фактично частково він селянин, як правило, займались, ну, сільське господарство, і паралельно військовий. От така ситуація. Те ж саме, та, тепер буде в Україні.